Чемпіонат Європи з пара кульової стрільби у Гранаді, Іспанія, завершився тріумфом для української паралімпійської збірної. 16 медалей, з яких 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових, один рекорд світу та перше місце в Європі за кількістю нагород. Українська паралімпійська збірна у складі 11 спортсменів продемонструвала неймовірну майстерність та стійкість, причому маючи вже у попередньому доробку 6 ліцензій на майбутні Паралімпійські ігри у Парижі 2024. Сильні суперники, представники 31 країни Європи та запекла боротьба тримали напругу до останньої хвилини. Цей чемпіонат став справжнім випробуванням для українських пара стрільців. Їм довелося змагатися з найсильнішими атлетами з усієї Європи, долаючи не лише жорстку конкуренцію, але й емоційне напруження, пов'язане з війною в Україні.
Змагальні дні були дуже пекельні в усіх значеннях, тому що і погода жарка така тут, і результати високі, і спортсмени, конкуренти приїхали такі непрості. Вдалося нам здобути комплект медалів: серебро, золото, срібло. Я вважаю, що програму мінімум виконали. Хотілося б, звісно, більшого. І їхали з таким бажанням і настроєм здобути більшого. Маємо те, що маємо. Зайшов на перше місто і звідти рухнув на четверте, якби дуже обидно, не вдалося там втриматися. Місто Дніпро, Одеса, такі міста, які постійно під сиренами, без світла, під обстрілами, під ракетними, якби. Тренуємося, як будто в бомбобіжище, тому що тір це таке закритий бункер, то там немає в Україні такого тиру, що ми могли б на відкритому повітрі в таких самих умовах тренуватися. Тренуємося, можна сказати, в тепличних, закритих, тут приходиш на вітер, зовсім все по-другому.
Змагання завжди непередбачувані і потребують постійної концентрації. Фаворит у кваліфікації може поступитись у фінальному турі, та найважливіше – це не зупинятися і йти до перемоги.
Дуже спекотно було, дуже спекотно, важко було виступати. Я привезу додому бронзу, срібло та золото. Завжди хочеться більшого, але є те, що є. Головні плани – це підготовка і виступ на Паралімпійських іграх в Парижі. Я сподіваюся, що щось у нас вийде.
Не дивлячись на всі складнощі, українській паралімпійській команді «Мікст» вдалося вибороти командне срібло у вправі R5, поціливши у переможний результат із гвинтівки на 10 метрів у фінальний змагальний день чемпіонату Європи.
Є над чим ще працювати, хочеться більшого. В здобутку в мене золото, серебро, бронза. Поки що в мене немає ліцензії, буду працювати далі. У мене є на одному упражненні, там, де я думав, що краще виступлю, це на R9 50 метрів. Пневматика, я довольний своїм результатом. А от МК, звісно, що є ще над чим працювати.
Успіх українських стрільців на чемпіонаті Європи – це не лише спортивне досягнення. Наші спортсмени продемонстрували світові, що навіть у найскладніші часи Україна залишається сильною та перемагає.
Нашим Збройним силам дуже велика подяка за те, що вони нам дають шанс, змогу виступати на таких міжнародних змаганнях, що вони боронять нашу країну.
Збройним силам України, хай хлопці тримаються і скоріше б вже була в них перемога, щоб вони її здобули скоріше.
Велика повага і дякую за те, що вони оберігають нашу країну, наші домівки від ворога і цієї клятої Росії. Тримайтесь, воїни, ми в вас віримо і слава Україні!
Ми віримо, що наші паралімпійці здобудуть ще багато перемог та щоразу прославлятимуть Україну на світовій арені. Слава Україні!